У дворі на дванадцятому кварталі вже понад рік триває конфлікт. Одні мешканці підгодовують шістьох безпритульних собак і називають їх охоронцями. Інші ж скаржаться на гавкіт, гамір вночі й агресивну поведінку тварин. Дійшло навіть до погроз отруїти чотирилапих.
Нужно отвечать за то, что вы защищаете.
Вы. Да вам отравить, убить.
Да что вам это? Это вы нам травите жизнь.
Это ваши... Да вам люди мешают. Люди, мы друг другу мешают.
Мне мешает собака, мне мешает собака.
Понимаете?
Мне эта собака мешает.
Птицы мешают, кошки мешают, все мешают.
Да вы своим отношением мешаете.
Зоозахисники пояснюють, собаки роками жили на цій території, але після того, як їх почали бити та лякати електрошокерами, вони втратили довіру до людей.
Но они ж не виноваты. Они пришли, они охраняют эту территорию. Это собаки. Вот каждый раз выпады эти, что мы их отравим, их поставили будки зоо. Ну так э, спалили же эту будку. Это что, по-человечески? Раньше она такой не была. Это после того, как ее побили ногами.
Не, мы
Здесь электрошокером их бьют. Выходят мужчины электрошокером. А тогда они, конечно, когда идут мужчины, они на них бросаются, потому что это электрошокер был.
Нещодавно у дворі підпалили будки, де ночували собаки, а сварки між сусідами переросли у бійки. Зоозахисниця Віра Макаренка стверджує, що її побив чоловік, який навмисно спустив свого пса на вуличних.
Чоловік скомандував своєму псу, відпустив собаку на довгий поводок, і собака почала рвати вуличних собак наших. Ну і я кинулась наших вуличних собак просто фізично від того пса відтягувати, а чоловік почав мене бити. І бити дуже сильно, він бив і руками, і ногами, і намагався ну, в процесі, поки там собаки крутилися, ще й зробити з поводка зашморг на шиї в мене. Тобто він робив такі дії, щоб накинути на, на мою шию той повідок.
Зараз ця інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділу поліції. Для встановлення тяжкості отриманих тілесних ушкоджень жінку направлено на проходження судово-медичної експертизи, за результатами якої буде надана остаточна правова кваліфікація. Наразі триває перевірка.
Нового оберту сусідський конфлікт набрав, коли один із псів буцімто вкусив дев'ятирічну дівчинку. Втім, зооволонтерка стверджує, це була випадковість під час гри з собакою.